Переселення міськвиконкому на площі колишньої тютюнової фабрики відкладається. Цього року, каже керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев, усі сили спрямують на розбудову міського середовища, зокрема на реконструкцію Хрещатика. Реалізувати ж відразу кілька масштабних проєктів місто не зможе. Із подробицями Юлія Доброскок.
Поки ніхто нікуди не їде, переїзд міськвиконкому на площі колишньої тютюнової фабрики відкладається, каже керуючий справами міськвиконкому.
Не наразі просто форсувати цей проект.
Усі зусилля цьогоріч міські владці вирішили скерувати на розбудову міського середовища, зокрема реконструювати Хрещатик. Але від задуманого не відмовляються, каже Кудрявцев. Переселення на колишні фабричні площі усіх управлінь і департаментів міськвиконкому таки буде.
Та чи він не знаходить, де він знаходиться? Щось вони отуди десь на митницю не виїхали.
Не главное не там, где он находится, а главное, как он работает.
Хай переносять. Ви знаєте, я не проти.
В принципі, у всіх містах, наскільки я знаю, міськвиконкоми ближче до центральної площі, більш до центра міста. А табачна фабрика, вона якось, мені кажеться, що незручне місце.
Від того, як швидко станеться переселення мерії на нове місце, залежатиме від бюджетних можливостей та завантаженості самих виконавців, каже посадовець.
Такі потужні проекти, як, наприклад, Хрещатик, вони відволікатимуть левову частку сил, енергії будь-яких працівників, тому потрібно розставляти пріоритети. Двох таких потужних, мабуть, проєктів, як Хрещатик, не варто планувати на один рік.
Нині чиновники активно займаються плануванням, розробляють ескізи, готуються до конкурсу на кращий проект реконструкції. В цьому році розраховують отримати вже остаточний його варіант і, можливо, навіть розпочати якісь будівельні роботи на об'єкті. Реконструкція за попередніми підрахунками може обійтись у 15 мільйонів гривень. Саму ж будівлю нинішнього міськвиконкому таки продадуть. Вартість її поки що не називають. На думку чиновників, квадратні метри міськвиконкому можна використати і під офісний центр, і під готель. Щодо доцільності переобладнання останнього має сумнів керівник однієї з агенцій нерухомості Михайло Моторний. Каже, це потребуватиме колосальних капіталовкладень.
Нужны статистические данные, нужно знать эти цифры, тогда можно что-то спрогнозировать, попытаться спрогнозировать, как будет развиваться наш город, экономика нашего города, или если он становится каким-то туристическим центром, сколько сюда планируется привезти людей, и тогда можно посчитать, нужно ли нам отели. Но когда я смотрю на гостиницу «Росава», то там много офисов. Гостиница «Черкасы», которую вот продали и расселили, там тоже были в основном офисы, она как отель не использовалась.
Коли відбудеться велике переселення міськвиконкому, стане відомо не раніше весни, кажуть чиновники. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.